Чи бачите Богдана Мицака начальником ДАІ області?
Кого?
Богдана Мицака.
Я не знаю, хто то такий.
Колишній начальник ДАІ міста Богдан Мицак, який зараз його кандидатура основна розглядається на начальника ДАІ області.
Товариство, я направду не знаю, де розглядається така кандидатура.
Чи було погодження?
Я не знаю, чи було погодження, я не поінформована. Тобто, якщо це якась одіозна фігура, так? Так. Ну, дивіться, звичайно, що якщо я буду знати, і мені, як журналісти, так і громадськість, мене буде інформувати і доводити про одіозність тих чи інших призначень, я вважаю за свій обов'язок на це реагувати, хоч не завжди я маю повноваження на це реагувати як посадова особа, як голова адміністрації, але я буду це робити, висловлювати свою громадянську позицію. Власне, ця позиція буде відповідати вимогам Львівської громади.